Тут набагато цікавіше, веселіше, та. Ну, в принципі, навіть як нитки. І ми пов'язані от такими от ланцюгами. Десь в пеклі самому, я не знаю. І маємо звідси втекти. Втекти нам потрібно у рай, десь до гори. Ну давай, Тимофій, погнали. <laughs> Побігаємо, посміємося. О, там зліва зверху пише висота.
Oh, poor lost souls. Do you want to escape the flames of hell?
Видиш, навіть хтось говорить. Йой-йой-йой, а то страшно трохи.
How fortunate, for I was growing bored.
Але має бути смішно, не страшно. Так, чекай, то ж якось можна тягти тебе, ні?
I've concocted a novel game.
Ага, вот, дивіться.
If you're brave, you may try to reach paradise.
Добре, погнали.
Not sure if you're capable, though.
Погнали. Плюс ще тут, що є, що ми можемо зберегтись там зверху.
I eagerly await your falls at the very first hurdle.
І не треба буде, якщо впав, починати з самого низу. Розумієте? Це великий плюс, бо якщо ти заліз дуже далеко і впав на самий початок і треба лізти заново, то ну його в баню.